Доброго дня підписникам та гостям каналу. Давно відео не було. Не вирішив, а дещо є на продаж. Пшеничка, звісно, не важна.
Так ти воно у олійника там краще.
<laughs> Я понял. У Колі, да. У Колі.
Так а ти ж
Ну, як, ближче До діла.
до діла.
Цей. Є отакий на продаж отакий борт.
Сюди він хуже, з того боку перекосить.
Та як я сюди воно?
Я нахилю, не переживай.
Ось отакий. Все, пошли, що там наше.
Два штуки їх таких же.
Два штуки таких. Це бортовий 4331 ЗІЛ.
Да. А планувалось на прицеп.
Ну, це скуда це я там.
Хто куди хоче, да?
Це зіфи крило.
Еге. Та тут порізав, аби ж воно як було.
А бджоли продаєш?
А як же, ну тут посляти скоро.
Е? Так, є ще та.
Солоди.
А?
Підсолоди, що те все тоді. Медом.
Я понял. Є ще такі деталі на продаж. Це зіло.
Стекло ЗІЛ 130, нове не було в використанні.
Добре. Це у вас.
500 гривень. Стекло 500 гривень.
Ну, телефон тоді продиктуємо і цей. А да я й запишу там. Скажеш. Це МТЗовський редуктор,
Редуктор. Еге.
це компресори зіловські чи які?
Один зіловський, один камазовський, все по тисячі. А я не знаю, то стільки МТЗовський, то ж наш общий.
Не знаю. Коротше, хай і за цей будете з господаром будете говорити. А це що? Це зіла оце?
Це чи зіла, чи газон, але воно не комплектне, немає одної шестерні.
Ну, грубо говоря, сам корпус, правильно?
Ні, як же корпус, одна шестерня ж є, і підшипники є. Ти трохи той набав.
Поняв. Це в нас, що це в нас таке?
Це корзина.
Ні, да я поняв, тільки скут.
3309 газон.
Це той шестициліндровий.
Повітряне. Ні.
Чотирьох.
Чотирьохциліндровий повітряне охолодження. Кардани то ж УАЗ, мабуть.
Кардани УАЗ. Так, далі що у нас? А, двері, да?
Дві дверки є такі.
Та чого ви?
Кнопка.
Є отакі дві дверки. Ну це ж 3307, мабуть, ж одна.
Одна. Це ж 0,09 воно було.
Вони
І 100 дизеля повітря, на
Чотирьохциліндрового дизеля, ну я думаю, вони 3307, наверно, ж така сама.
Тоже таке. І ще воно радіатор Іфи. За 3 тисячі.
А.
Ось забув. Минув. Є ще такий радіатор Іфа. Такий стан.
Так воно ж було на тосолі, іхва була на тосолі. Тільки що.
Да, Іфа на тосолі. Ну, стан хороший, рівненький. Може, кому цікаво.
Толя, а буржуйка, воно якраз на літо має кому буржуйку.
Не знаю.
Ні, бо тоді ж забули сфоткати йому. Може, дивися, вона як водяне охолодження. Як
Може, кому цікава така буржуйка.
Вона ж той, поняв, тут ці, є в йому водяна рубашка.
Поняв.
Ну, таке. Може, кого. Бо тоді ж ото год назад, чи коли фоткали по холоду, як
Давай ще собак продамо, хай не гавкають.
Да ну. А борта, Толя, борта того газону.
Ой, знімаю одним кадром, бо щось в мене не виходить його ролики складати докупи. Чи такий телефон, чи я такий.
Да то більшість, що водитель такий.
Навірно. Є ще отакий борт ГАЗ 3507, чи як він зветься. Ну, коротше, саранський.
ГАЗ 53.
Да. Самосвальний, але доварений ось. Ну, в принципі, якщо кому треба, то можна ж і одрізати, правильно?
Ну да, то що на.
Отакий ще є борт. Ну, отставляти ми його не будемо.
Та ну.
Ну, що, все це?
Ні, ми ж меду хто той, пасіка що продається.
Ні, да це серйозно, ще цей, можна бджолосім'ї ще.
Можна самі сім'ї, можна з вуликом. Сім'я 1700 на 6 рамках. 6 рамок. А можна по бажанню й вулик з вуликом.
Не шутка, серйозно, він продає бджолосім'ї. Ну, як ви почули, можна з уликом, можна саму сім'ю. Тепер продиктуй свій телефон, я то запишу там.
066 362 42 16. І 096 930.
Та я один напишу.
Ні, так я продиктую.
А ну, 096.
930 83 80. Ну, а ти запишеш якийсь.
Ну, я МТСовський напишу там чи під відео, чи в першому коментарі. Так, все.
Ну, це, мабуть, усе.
На цьому все. До побачення. Будемо їхати працювати, бо сонечко вже он вориною не достанеш.
Да.